Що, погнали, да? По-перше, ми дуже раді, що ви до нас завітали, і це дійсно для нас веха, а, <clears throat> тому що ми все ж таки якось розуміємося на театрі тут. Я про Чернігів, про чернігівських глядачів. Як на театрі класичному більше, на тому, що якщо вже приїжджають, то ну, давайте, щоб народні були, да? Тоді ми йдемо. Тому, тому це така історія прикольна для нас, для театру. Ми щось прокачуємо в якусь правильну сторону, як нам здається, і в сторону нової енергії. Да? Не, не тільки тому, що ви молоді люди, а тому, що ви тільки до цього починаєте якось ставитися до цього процесу, вже стаєте десь професіоналами. Ця вистава, здається, вже в репертуарі театру Лесі, театру Лесі Українки. Да? Ви ще не, ще не
Так.
Там прем'єра
грали?
Ще не грали.
першого лютого.
Прем'єра перша.
першого лютого.
А що з ними знатися? В їхньому житті ні краси, ні сенсу. І чоловіки. Чоловіки в них не кращі. Їм би піти в бар, напитися, побитися, отаке пузо відростити, наставити дружині роги. А все тому, що справжнього кохання з них ніхто не знав. А я знала.
Добре, супер. А що, давай, давайте так, і ось професійний театр, ви вийдете там на сцену, це ж буде якась відповідальність, яке, які ваші відчуття, чого ви там чекаєте від, того, від тої прем'єри, якщо можна так розпочати?
Від прем'єри в Лесі?
В Лесі, в Лесі, да. Там же ж теж е, свій глядач, і такий, що мама не горюй, поэтому, да?
От ми не знаємо, це дуже цікаво, як, як глядач буде оцінювати нашу виставу, чи вона взагалі йому сподобається, тому що це буде в репертуарі самого театру, і вона не буде відбуватися одноразово.
Мгм.
Тому це сам процес взагалі створення і перенесення, він дуже клопіткий, цікавий, і чи вдасться нам, як
Як студентам.
Це виклик для нас дуже великий.
студентам, так.
Так, так.
Да, Дмитрій Михайлович казав мені, що коли ви починали працювати, було завдання зробити якісь уривки, і у більшості з вас татуйована троянда чомусь була, майже, майже у всіх, хто приносив свою роботу самостійно, да, була татуйована троянда серед списку.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Чому так сталося? Це ж драма кохання, правильно? Ну так, взагалі, взагалі так її називають в, в, у Вікіпедії так.
Тут кіносценарій більше, напевно, бо він так писав. Ну, просто там так написано з такими ремарками, що е, Альваро знімає свою сорочку, і світло з вікна падає йому на груди, і Серафіна, бачачи це, вона охає. І ну, ми дуже сильно, ну, завдяки Дмитру Михайловичу і Андрію Миколайовичу, дуже поламали е, Теннессі Вільямса, і от воно вийшло в якусь п'єсу, якщо можна так сказати.
Нас просто зіштовхнули з сучасною драматургією відносно.
Так.
І дуже часто, коли зіштовхуєшся з сучасною драматургією, ти шукаєш якісь акторські можливості в тексті, а драматурги їх не дають.
Угу.
Тому якби ми, ми дуже любимо Шекспіра і все, бо це одразу пропозиція яскрава.
Ага, ага.
І Теннессі Вільямс, от мені першопочатково Катря запропонувала шматочок, ми почали читати, і там дуже яскраві моменти, які дають тобі одразу можливості акторські. Ти виходиш і ти починаєш іти, і як я Дмитру, Дмитру казав, коли ми грали ці уривки на показі, що «Татуйована троянда» – це «Іграй балдій».
Місіс Делла Роза. Мем. Я у вас дуже сильно перепрошую, якщо щось не так. Повірте мені, мем, я найменше хотів встряти у чиїсь сімейні справи. Місіс Делла Роза. Я моряк! Я моряк, і я сюди приїхав просто, щоб зі своїми родичами побачитись. У мене сестра тут. Вона тут ходить на танці. Ну, вона взяла якось мене з собою, бо це моя сестра. І на танцях я з, з Розою і познайомився.
І що ж ви там робили?
На танцях?
На танцях.
Ну, ми там танцювали, мем.
Окрім тексту, ця п'єса, вона ніби про щось дуже близьке для всіх людей. От ми обговорювали це після нашого фестивалю в Молдові, після того, як ми виступили, і її дуже добре там зустріли, і вона дуже сподобалась, і ми йшли і думаємо, а от чому так?
Mm.
І ми зрозуміли, що в ній ніби є проблеми для всіх поколінь, і які дуже близькі, які є ніби дуже особистими, і в той самий час з ними кожна людина рано чи пізно в своєму житті пересікалася.
І плюс у нас багато, це зрештою виходить більш драматична е, історія, але у нас дуже багато структури комедійної в ній, тобто ми дуже легко відкриваємо глядача до себе, ну, дуже легко. <laughs> Мається на увазі, нам так вибудували, що глядач, по ідеї, на нас дуже фокусується, відкривається до нас, а потім можна йому вже запихати і що
Драму.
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 Угу.
It is the opportunities. Well, okay, mister, when you ask the God to make more money, God gives you the money.
Окей, окей. Ну, слухайте, ви е, щасливчики, виходить, тому що, е, ну, якщо так у людей запитати, то всі хочуть до, Бого- до Богомазова потрапити.
Ну.
А коли це сталося для вас, що були за відчуття, коли ви зрозуміли, що все? П'ятерочка і пішли.
Просто у всіх по-різному.
Угу.
Хтось мріяв до нього вступити і йшов в університет.
Сюди до нього.
Хтось
Так.
А, та, зра...
випадково.
Випадково?
Так, так.
А, хтось, хтось просто вступав і такий, у Богомазова так, тепер можна подивитись, хто це.
Та ладно.
Ну, а,
Ну реально, я, я, в мене така
Клас, клас.
І в
історія.
У мене теж.
мене так само.
він, він не знав.
Така історія.
Так само.
Бо всі знали про те кохання, всі знали, все місто знало. Я знала про це кохання, вони знали про це кохання, чоловік отой знав про це кохання, все місто знало про їх кохання. Естела ж настільки закохалася, що взяла п'ять доларів, пішла на Бурбон-стріт в тату-салон і каже: а зробіть мені, будь ласка, тату таке ж, як мого коханого Розаріо. А це велика, красива троянда на всі груди, отут. Бззз. Бззз. Бззз.
Ви ж розумієте, що нікуди вже не дітися від е, інших трішечки ручок, ніж в житті у вас, да? Тепер оця штука у вас, коли ви пояснюєте щось, це надовго, як ви думаєте?
Угу.
Це на все життя, напевно.
Я...
Ну, ти показуєш просто.
Да, і все, все зрозуміло.
Ага. Ні, якщо, якщо що, то подивіться, як Богомазов робить руками.
Угу.
Ти! Ну, ти! А він знаєте, що мені? Каже, не нуки, не кобила. Він мені каже, що я не кобила, так? Я думаю, гаразд, гаразд, сеньоре. Я підходжу і кажу, сеньоре, ви мене образили, а він італьяшка. Ну, що ти нариваєшся? Сеньоре, я не італьяшка, а він мені спагетті. Спагетті! Сеньоре, я не італьяшка і я не спагетті. Я людина.
Татуйована троянда. Гештальт, наприклад, закритий. Що далі? Чого хочеться далі, до чого ви прагнете і що вам пропонують ваші викладачі?
Вам назвати наші
Макдональдс.
Який матеріал?
<laughs> наступні дипломи?
Наступні,
Наступні, звичайно, дуже
А,
Ми плануємо.
хочеться розуміти, що ви будете ставити.
Ми пропонуємо викладачам.
Да, ми плануємо ставити «Каліку з острова Інішман» Макдони.
а, дивіться,
Ага.
Це теж дуже цікаво, як на нашу думку, драматургія, і з нею дуже, дуже цікаво попрацювати.
це...
це абсолютно протилежність татуйованій
Угу.
Інша, да.
троянді, і вона, ти абсолютно на інших вібраціях <laughs> працює.
Да, вона сучасна, але там текст дуже, він дуже провокаційний уже апріорі, і він дуже багато дає вже готових акторських пропозицій.
Угу.
Якщо, наприклад, тут дуже багато треба мудріть, якось публічно.
А не проблема, а не проблема в тому, що це, в общем-то, попса?
Макдона?
Ага.
Ну, коли, коли ми...
І саме ця п'єса, що її ставлять, я не знаю, всюди.
Ні, не проблема.
І що ви будете робити?
Е...
Як, як відрізнятися?
Нас, насправді так же можна і за Шекспіра сказати, за будь-яку його п'єсу. Коли берете, то воно все ніби і ставилось, і переставилось, але ми ж беремо цей матеріал в реаліях наших студентських.
Я саме про це і питаю, як, як ви будете до нього підходити, що ви про це думаєте?
А, та, а ми, а ми його беремо якраз через те, що, ну, мабуть, він не став попсою через якість цього матеріалу.
Безумовно, так. Да.
А, і на такому якісному матеріалі на ньому дуже вигідно вчитись. Ти дуже багато для себе знаходиш можливостей, які одразу тобі пропонує драматург, і ти на них можеш пробувати відкривати себе, знаходити якісь нові межі себе.
My sweet one, one, one. My very best. My
Careful. Just step aside, side, side, side. You can touch it. Try. It's my eyes. It's my nose. Kiss me, kiss me, kiss me, kiss me. Чи буде ваш головний герой, наприклад, не месією?
А він не месія.
Ні,
Е, ну
М, Так і є.
<laughs> ну да, <laughs> можливо і так.
як? Е, ми,
А ви прийдіть, побачите.
Я, я прийду обов'язково, мені дуже цікаво, звичайно.
ні, ми робимо, намагаємося на месію. У мене поки що, дай Боже, ця роль буде, якщо все буде нормально. Е, і ми навпаки його вбачаємо. Ну, я особисто його вбачаю. Мені дуже подобається цим Макдона, що він робить дуже парадоксальних персонажів, тому що, якщо навіть подивитися його фільми, е, там головні герої, ти ніби спочатку, ну, він, ти ніби як звичайний глядач повинен відчувати до нього співчуття, так планується, але насправді ні. Ну, тобто вони дуже негативні, якщо далі розбиратися. І ми ставили так його, що виходить, там ніби на острові от всі збирають карточну будівлю цю, а він приходить і ламає все. Тому ми як месію його не пропонуємо.
Ну просто так.
Ну і ще у нас вистава одна буде, бо ми так просто...
А, та, а якщо по Каліці, то у нас іде навпаки, що Каліка, сам Біллі, він виходить не месією, а месією в даній п'єсі, але таким а, як пресованим а, антихристос, та виходить а, Джонні Паттін Майк.
Антагоніст. Антихристос. Mm-hmm. Ну так.
А, як <laughs> загалом, та, як, як прочитали, так і зрозуміли.
Ну як і написано, в принципі. Якщо прочитати.
Окей, ну, може це.
І у нас буде ще одна дипломна вистава, яка поки що, ну дай Бог, все буде з нею добре. Доки сонце зійде, роса очі виїсть, Кропивницький.
Кропивницький.
Це цікаво.
Класика, так.
Ну, ні, безумовно, я думаю, що це буде у вашому виконанні цікаво і цікаво, перш за все, дивитися буде на те, як ви розбираєте матеріал, що ви з ним робите, як ви його реалізуєте. І Богомазов, да, і Андрій Самінін – це знак якості завжди.
Він кохав тільки мене, ясно? Я пам'ятаю кохання чоловіка, який був тільки мій і більше не знав нікого. Я знала, що таке справжнє кохання, а вам цього не дано. Бо я його мала від чоловіка, який кохав тільки мене одну. Це все брехня, чули? Це все брехня, він мій, тільки мій, чули? Це мій Росаріо, він тільки мій, це все брехня!
Ви ж з колес. Ви ж так ших, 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 бах, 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 бах. Це як, я розумію, що у вас достатньо енергії, але це, це я зараз вас тут за двадцять хвилин до початку вистави додергаю.
Як ви з цим справляєтесь? Як ви себе адаптуєте? Як було в Молдові, наприклад, цікаво?
А це дуже цікаво, бо ми, ми цього ніколи не, ми ніколи цього не пробували, і тому зараз, коли ми тільки це, якби це був перший фестиваль в Молдові, ось це наш наступний фестиваль, і тому це навпаки, тільки спробувати це вже для нас якась, якась подія і пригода.
Угу. Аби з кайфом.
Просто, просто ми і цю виставу загалом ставили за два місяці.
Угу.
І по приїзду в Молдову нас випускають на сцену, а це велика сцена, Дженеза театр.
Угу. Арт-центр.
Та, і якби це, це вже для нас така акція велика. І ми з десятої ранку по сьому вечора поставили вперше світло для цієї вистави, вперше зіграли на такій сцені, звук вже більш-менш професійний. І, ну, наскільки глядачам сподобалось,
Ну,
Але
настільки й сподобалось.
е, я, я, я просто хотіла сказати, що ну, я, наприклад, захворіла в Молдові після вистави, <laughs> але, але зараз, ну, я,
насправді е... <laughs>
Але вчасно, після вистави.
але, ну так, але все одно сьогодні ще одна вистава, і зараз е, я тут, і, ну, я, типу, в бойовому настрої, бо це така професія, бо у нас, ну,
<laughs>
Угу.
особливо немає вибору, е, життя постійно підкидає якісь нові, так,
Можливості.
і іноді не дуже хороші.
так. І сьогодні в нас
Зробити подвиг якийсь, так?
Факт.
теж один челендж, ну, ми вперше без Дмитра Михайловича.
Без режисерів.
Так.
Ось.
Самостійні нарешті.
Без майстрів, так.
І так.
Але загалом було надзвичайно дивно для нас усіх, напевно, по приїзду в Молдову.
Ну,
По-перше, ми дуже хвилювалися, бо ми відкрили список і ми почали читати, які країни будуть там на фестивалі, які університети. І ми сиділи і думали, а Ну, тобто було дуже страшно, бо це, по-перше, був наш перший фестиваль, і нам до цього ще кілька разів хтось казав, що Дмитро Михайлович з нами не зможе поїхати, і що, можливо, ми самі будемо їхати.
Угу.
А у нас не було ні світла, нічого, ми взагалі нічого не знали. І ми коли туди приїхали, показали свою виставу, ми були дуже вражені від того, наскільки класно нас прийняв глядач, від того, які ми чули потім слова від людей з різних куточків світу. А це було надзвичайно для нас дивовижно. І так, і ми Карло Боссо за нас казав на сцені і казав, що, що він взагалі хотів би віддати та їхню нагороду нам.
отримали відзнаку. Віддає приз.
Нам.
А, ну, коротше, насправді було дуже багато а, клас, класного досвіду в плані спілкування з, різ, з різними людьми, з різних осередків, а, бо усі а, мають якісь свої інші школи. Тобто, а, і це був класний досвід в плані спілкування, поділитися, зрозуміти, хто, де, як навчається, у кого яка от, методика і так далі.
Угу.
Але було дуже приємно, бо Україну помітили і її відзначили, і це було надзвичайно, ну, приємно для всіх нас, правда.
Це можливо тому, що у вас є рецепт, який працює, ви знаєте, що там робити. І це, ну, в нас теж працює, коли ми знаємо, що там робити, воно завжди легше. Я бажаю вам удачі, я бажаю, щоб сьогодні вистава класно пройшла.
Дякую.
Дякую.
І взагалі, щоб в житті було цікаво завжди.
Дякую.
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 Дякуємо.
Удачі.
Дякую, що розглазив я.
Так.
Та ні, ні, все подобається.
Думаєш, що я не зглазив? Не зглазиш. А я так сказав, вже.